Наближається час випікання пасок, де нам потрібні тільки жовтки, а з білками завжди дилема, тому цей древній пляцок асорті стане вам у нагоді. Пропоную вам вбити двох зайців і взяти цей рецепт на озброєння. А я поділюсь тонкощами приготування. Відповідально віднесіться до збивання білків, не перезбийте їх. Горіхи та родзинки перемішайте з крохмалем, акуратно введіть їх у білки. Потім додайте вишні. Вишні мають бути позбавлені вологи і теж ледь присипані крохмалем. У мене корж з 8 білків. Ви можете збільшити пропорції або спекти два таких коржі. З першого разу можете не осилити. Тут потрібна практика, щоб ви зрозуміли свою духовку і добились тієї текстури, що потрібна. Крем старенький і немодний, але він сюди пасує. Варимо сироп на легенькому вогні. Даємо покипіти кілька хвилин і залишаємо охолонути до кімнатної температури. Потім легенькою цівочкою вводимо сироп і збиваємо з маслом. Крем наносимо на корж і охолоджуємо. Поливку наносимо на холодний пляцок. Поливка має бути кімнатної температури. З приводу коржа, він має бути м'яким усередині, але водночас тримати форму. Розумію, що відео не передає смак, але повірте, він дуже смачний і вартий, щоб з ним погратись і навчитись його пекти.